Влада Афганістану та військові США працюють над шляхом виведення американських сил з провінції Вардак. Президент Карзай звинуватив США і НАТО у намаганнях укласти угоду між Талібаном і його політичними суперниками. Напруження відносин між владою Афганістану та військовим керівництвом США ризикує підірвати процес передачі відповідальності за безпеку в країні афганським силам. Сторони мають різні погляди щодо майбутньої ролі та місця американських військових в Афганістані. З подробицями далі Руслан Петричка.
З вигуками «Смерть Америці» сотні учасників протестів нещодавно пройшли з афганської провінції Вардак у столицю Кабул. Демонстранти вимагали негайного виведення з регіону американських військ. Хвилю незадоволення спровокувала інформація про те, що афганці, які працюють на американські спецпідрозділи, піддавали тортурам безневинних людей.
چې یو دا څلور یا پنځو میاشتو را په دې خو باندې امریکایي سپیشل.
Ми зібралися тут для протесту проти дій спецпідрозділів у Вардаку. Вони вдираються у людські будинки і мордують людей.
Військове керівництво США відкидає звинувачення і заявляє, що присутність спецсил у Вардаку необхідна. Провінція знаходиться неподалік Кабула, і гарантування у ній безпеки є критично важливим для захисту столиці Афганістану від атак бойовиків. І це не перше напруження між союзниками. Раніше президент Карзай звинуватив США у таємних переговорах з Талібаном.
در اروپا و در مناطق ممالک خلیج هر روز بین امریکایی ها و خارجی ها و طالب.
Я знаю про переговори з Талібаном, які ведуть американці та їхні агенти у Європі і представники країн Перської затоки.
Напруження відносин було помітним під час візиту в Афганістан нового міністра оборони США Чака Гейґела. Спільна прес-конференція з Гамідом Карзаєм була в останній момент скасована, як і запланована церемонія передачі афганцям контролю над в'язницею Баграмі.
I told the president it was not true that the United States was unilaterally working with the Taliban and trying to negotiate anything.
Я запевнив президента Афганістану, що це неправда і що Сполучені Штати не ведуть таємні переговори з Талібаном.
Розмови між Талібаном та США, які проводилися з метою пошуку мирного рішення афганського конфлікту, були призупинені минулого року. Аналітики, які провели в Афганістані чимало часу, скептично ставляться до того, що такі переговори могли завершитися позитивним результатом, а саме довготривалим миром між ворогуючими угрупованнями.
Great concern that the peace negotiations might turn out to be hollow and little more than an extension of war by other means.
Найбільше занепокоєння викликає те, що мирні переговори можуть бути насправді прихованою спробою продовжити війну.
В Афганістані зараз несуть службу близько 350 тисяч бійців національних сил. Але чи здатні вони без допомоги НАТО та США утримати безпеку в країні? Наступного року в Афганістані відбудуться президентські вибори. Експерти сумніваються, що вони пройдуть в умовах безпеки та прозорості.
It is already clear that this is going to be a time of very deep tension.
Вже зараз зрозуміло, що це буде час значної напруги. Усі, з ким ми спілкувалися, бояться, що ситуація погіршиться і станеться щось дуже погане.
It is something where everyone we talk to would.
На цей час в Афганістані перебуває 66 тисяч військовослужбовців США. До наступного року їх кількість зменшиться вдвічі. А після 2014 року там залишаться лише окремі підрозділи американців для проведення контртерористичних операцій та навчання афганських сил безпеки. Руслан Петричка, Голос Америки.